Хочете оновити домашній текстиль, але у магазинах ціни на рушники просто непідйомні? Тільки не на Розпакуй TV. Замовляйте набір рушників Оселя усього за 499 гривень. У звичайному магазині тільки за один рушник ви віддасте майже 1000 гривень. А ми пропонуємо вам набір із 2-х рушників усього за 499 гривень. Дуже вигідно. У наборі два рушника для обличчя та великий банний. До того ж погляньте, яка гарна подарункова упаковка. Виготовлені рушники з мікрофібри найвищої якості, яка вбирає воду у кілька разів швидше, ніж звичайні рушники. До того ж, рушники Оселя так швидко сохнуть. Але це ще не все. Рушники Оселя дуже міцні та довговічні. Ви можете прати їх безліч разів. І будьте впевнені, вони збережуть свою форму та яскравість кольорів. Замовляйте набір рушників Оселя за вигідною ціною. Усього 499 гривень. Собі чи на подарунок. Набір Оселя. Висока якість та комфорт. Ще й так вигідно. Телефонуйте!